Вітаю на каналі Питаємо в ТАРО. Давайте ще глянемо одне питання. Стало відомо, що Залужний приїжджав. Да? Що стоїть за його приїздом? Що криється? Чи, можливо, просто він приїхав, ну, в рідний дім, в країну, до родичів, можливо, до батьків, ну і так далі. Да? Тобто ціль приїзду, для чого він саме зараз? Після відставки Єрмака Залужний, Залужний приїжджає в Україну. Що стоїть за цим приїздом? Ви знаєте, тут е, можливо розпочати все спочатку. Тому що блазень, він завжди ризикує, да? Е, кидає свою роботу, ту, якою він займався, так? Тобто після обнулення, ну, давайте глянемо, завершиться якийсь етап. Він розуміє, що обнулився і завершився якийсь певний етап. Причому це досить значущі моменти, які зараз відбуваються в Україні, тому що два старших аркани. Можливо, ці події стануть розворотом у його роботі. Одна робота завершиться, обнулиться, да, там, де він зараз працює, так, і розпочнеться його якийсь новий період, новий етап. От цікаво, дивіться, нульовий аркан, да, нульовий, самий перший нульовий, тобто він завершає, да, і двадцять перший старший аркан, тобто він пройшов певний етап, він його завершив і спочатку на круги своя знову. Знаєте, таке враження, що, можливо, його як викликали, да, поговорити на бесіду, щось, щось, можливо, запропонувати йому. Позвали його щось йому запропонувати. Чого він приїхав? Скрито, таємно, кулуарно. Ну, знаєте, те, ну, про це ми ніколи не дізнаємося. По-перше, це скрито. Все це робиться. Він то і виїхав, виїхав за кордон для того, щоб повернутися. Шістка мечів. Це поїхати для того, щоб повернутися. Тобто він через якийсь обман, да, виїхав. Тепер час повернутися і розпочати якийсь етап, розпочати етап заново, розпочати, розумієте? Щось він буде розпочинати заново. Цікаво.
<clears throat> Ну, через якийсь, через якийсь обман скритий ворог зробив так, щоб він пішов назавжди. Але він повернеться. Це ті, хто говорили, що назавжди він уже виїхав, ні. Домовленості були, що він поїде і повернеться. І ще скажу так, розпочне він заново свою роботу тоді, коли скритий ворог по місяцю – це оборотні, да, це перевертні, перевертень пішов, да, і, можливо, пішов назавжди. Хто такий перевертень? Це внутрішній ворог. Чого він? А ви знаєте, таке враження, що скоро будуть якісь відбуватися події. Події прискорюються. Швидко щось буде відбуватися. Гроші, комфорт. Ну, зараз скажу, бажання. Бажання здійснити. Знаєте, дуже швидко комфортні бажання як здійсняться. Як здійсняться. І дивіться, він пішов, да, з країни в світ, так, так, розширення кордонів, він пішов у світ, або його хотіли піти за кордон у світ назавжди. Його хотіли, щоб він вже сюди не повернувся. Його, ну, так от складали для нього ситуацію, щоб він сюди не повернувся. Домовили, домовилися так, що ти йдеш назавжди, все. Але оборотень вийшов е, з тіні, вийшов, <clears throat> е, пішов. До чого я в наш, в нашому домі скоро будуть якісь швидкі зміни у війні, або готують швидкі зміни у війні, або треба робити швидкі зміни у війні. Е, пов'язані з захистом. Є бажання захищати, є бажання розвивати. Щось намічається, якийсь, якийсь, якийсь рух, якісь зміни в війні. Можливо, йому запропонують знову, знову стати на захист країни. Можливо, але, знаєте, як я скажу? Не як військового, а, наприклад, як міністра оборони. Тому що рік тому, а може навіть більше, двадцять третій рік, здається, було, я робила розклад на Залужного, він очолить структуру, яка буде займатися навчанням і підготовкою молоді. От тоді так Таро показало, наскільки це я могла зрозуміти, що, що саме. Да? Можливо, йому запропонують, да, от, високу державну посаду, Можливо, це міністр оборони, да? Тобто той, хто буде захищати. Можливо, голову Р Н Б О, тому що Умєров, можливо, вже не повернеться в Україну швидше всього, що він складе свої повноваження. Я думаю, що йому будуть пропонувати, пропонувати якусь посаду або міністра оборони, або голову Р Н Б О. Вели з ним розмову якусь, ви знаєте, тому що намічаються швидкі зміни якісь в Україні. План якийсь є. Тут йому вибір. Тут, можливо, навіть давали на вибір посаду в нашому домі, якусь високу, високу поважну, таку високу, високодержавну, да, посаду. Вибирай, вибирай. Тобто він тут поставили його перед вибором, можливо, да? Щоб він прийняв рішення. Приймай, приймай рішення. Запропону... Однозначно щось пропонували. Однозначно. Тут, ну, тут повністю захист у нас повністю, скандал за скандалом, захист у нас повністю розбалансований на, на зараз. Можливо, радником, можливо, міністром оборони, можливо, радником при міністрі оборони. Ну, <clears throat> щось йому пропонувалось і дуже-дуже серйозна посада, я вам скажу, приймати рішення треба. Приймати рішення для того, щоб відродитися і щоб мати шанс, відродитися і мати шанс. Жезловий король відійшов. Швидше всього, він поїде. Жезловий король відійшов. Після відходу жезлового короля, дивіться, після відходу жезлового короля йому дається, відкривається дорога, безперешкодна дорога по те, щоб, ну, щоб збалансувати захист, щоб вийти на новий успішний етап. Тут, можливо, навіть буде стояти питання надання великого ресурсу для України. Ну, ось так. Однозначно, щось будуть йому швидше всього пропонувати. Для чого він приїхав, да? Ось так. Ну і давайте подивимося, чи повернеться він. Я думаю, що повернеться, тому що тут навіть ТАРО сказало, що він виїхав, але повернеться. Шістка мечів вже про це сказала. Зібрані знання, криза, крах. Знаєте, Кротняк, агентура зазнала краху, і це дасть певний розворот в Україні. Дежавю, дежавю. Він, він повернеться. Дежавю, карта дежавю. Партнерський вибір, чітко, чітко поставлені цілі, партнерські стосунки з чіткими цілями. Ну, тут Таємний психологічний тиск, да, пішов е, по ілюзії, пішов по ілюзії, тому що пішов, пішов, стався, стався людина, яка пішла, да, це, все, все це робила відлюдником, стала та людина відлюдником. Ну, слухайте, однозначно, тут е, м, дежавю у нього буде. Е, Тобто він по- повернеться, повернеться і, швидше всього, м, я не знаю, який, який він вибір, вибір зробить, тому що він буде поставлений в нашому домі, йому буде запропоновано, да, якісь варіанти. Який варіант він вибере, але однозначно його повернення, і якщо він займе якусь державну посаду, е, то це буде дуже великий плюс для України, для захисту, для збалансу- збалансування плану подальшої роботи і Збройних сил, і е, нашої оборони, і так далі. От так от. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.